Мої вітання усім по той бік екрану. Зараз впродовж наступних півгодини ми будемо говорити про досвід досить успішної громадської організації, яка втілює не один проект на території всієї України і на території Волині, зокрема. Я вас хочу познайомити, вкотре познайомити усіх глядачів із Віталієм Ткачуком, головою Волинського осередку Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії». І мої вітання вам, пане Віталію.
Вітаю. 2008 рік, 2009 я був в пошуку роботи, коли потрапив в Крупівський навчально-реабілітаційний центр вчителем історії. А ще перед тим, десь пару місяців, я почав займатися громадською роботою. І що саме цікаво, Ірина, що <laughs> я вважаю свою, ну, може, це не повірить, хто буде мене слухати, тому що всі мене пам'ятають як активного, таку людину, такий там душа компанії, таке інше. Ну, в принципі, без зайвої скромності, да, <laughs> можливо, але в 2009 році я взагалі був, знаєте, забутий всіма. Мені було дуже морально складно, бо навіть в тодішній організації, де я працював, мені сказали таку фразу, що ти підеш від нас, і ти нікому не будеш потрібен, крім нас. Будеш сидіти вдома і всі, ну, і в чотирьох стінах, і будеш там нікому не потрібен. Ну, такі були слова. І справді я цього дуже боявся. Справді, і мені було дуже складно, але я хочу згадати свого колегу Богдана Мойсу, який, я думаю, що ви його теж знаєте. <laughs> Він 2006 року почав тут громадський рух, створив з однодумцями організацію «Паросток». А вже в 2009 році він каже: Віталій, слухай, ну давай от разом працювати. Вже була утворена всеукраїнська організація «Генерація успішної дії», і ми тут зареєстрували свій осередок. Він каже: Віталій, ти його очолиш. Я кажу, ти що, здурів? Як я очолю? У мене немає ні знань, ні нічого такого. Він каже, я тобі поможу. Я думаю, господи, що якась підстава, що ж я буду робити? Якийсь в мене керівник, ну, як із того самого самовар. Ну, але якось вже поставили, і ми почали реалізовувати перший проект, який був такий авантюрний, він називався «Подолаймо бар'єри в собі». Ми хотіли їм показати, що ми можемо багато, що ми можемо бути успішними людьми, що ми можемо бути людьми, які приносити користь, які не будемо лише споживачами, там, іждівенцями, Господи, прости, а ми можемо бути реально людьми, які там, ну, не прохачами, а повноцінними громадянами суспільства. Ми зібрали
Але чому бар'єри подолати в собі? Чому так назвали?
А це не моя, ну тому що, очевидно, бар'єри в собі, тому що не всі ті, хто взяли участь в поході, навіть я в тому числі, ми до кінця не вірили, що ми це подолаємо, ну, серйозно. Ну, тобто ми це не казали тоді, тому що якщо ми, як організатор, скажемо, що ми не віримо, ну, то хто нам повірить тоді? <laughs>
Я запитаю про те, що «Генерація успішної дії» в той період організовує ось саме подолати бар'єри в собі. Це один із перших проєктів, який тоді стартанув.
І він дав поштовх, і по сьогоднішній день ми його пам'ятаємо, і воно І це був такий поштовх, знаєте, такий пендель хороший до наших наступних таких проєктів, які ми реалізовували, але вже тоді вже нам було легше, бо нас вже всі знали. А на той момент, ну ви уявіть, підходить Віталій Ткачук, який ніхто і звати ніяк, і просить, дайте нам кошти на це. Ну, слухайте.
Але потім було далі. Про кошти.
Потім.
Кошти на книгу. Я одразу просто на продовження ваших слів ми будемо говорити про те, як для дітей подарували можливість читати художню і українську літературу саме для дітей шрифтом Брайля.
Угу. Угу.
Що це була за ідея, як вона народилася в цій громадській організації?
Народилося воно, знову ж таки, не в мене, я не є генератором ідей, я дуже класно реалізовую. Це ще один міф, що Віталій такий мудрий. Ну, можливо, я більше як менеджер. Ідеями стріляти — це не моє, хоча деколи і виходить. Бо один з проєктів, наприклад, коли ми зав'язували очі нашому тоді ще раднику міському голові Ігоря Поліщуку і проводили день в темряві, це була моя ідея, і я вважаю, що вона дуже класна. Якщо ви нагадаєте, я пізніше про цей проєкт.
Я обов'язково потім про владу міста запитаю, про співпрацю, але про книжки.
Да. <laughs> Да. Про книжки. Це теж була доволі авантюрна ідея, тому що ми вирішили не просто подарувати дітям книжки, а ми вирішили, вибачте, два зайці вбити. Ми вирішили поставити вертеп, професійний вертеп, як на той час, і назбирати, ну, ходити з колядою, з віншуванням і з хорошим вертепом, з хорошою виставою, і назбирати кошти на друк книги. На той час ми вибрали Гаррі Поттер, Джоан Ролінг. Чому це була авантюра? Тому що в нас, як прийнято, стукають колядники, відкривають: "Добрий вечір, пане господаре, можна заколядувати?" І просто колядують і вінчують. Ми самі зібралися, підготували виставу, вертеп, вертепне дійство на півгодини, а то й більше, ми його деколи навіть скорочували, коли бачили, що, ну, по аудиторії дивились, да? І ходили по там, податкова, обласна адміністрація, міська рада, центр зайнятості, політичні партії в різні, ну, тобто ті, хто нас, з ким ми попередньо домовлялися, ми ходили, ми казали, що ми от такі-то, такі-то, ми хочемо вам поставити вертеп і от зібрати кошти на то-то, то-то, то. І на той час це було теж дуже воно вистрілило, тому що про нас теж почали писати, і тоді медіа, тодішні медіа. І якщо перший, бо ми цей рік, цей раз теж два рази це проводили, в 10-му році і в 11-му. Якщо в 10-му році ми напрошувались ну, в гості, то на другий вертеп вже нас кликали. А ви до нас прийдете, а ви до нас і дзвонили на перебой. Ми кажемо, та чекайте, у нас все розписано. І нас повірила Луцький експрес, вони нас тоді возили, тому що у нас були костюми, Микола Яручик купив. У нас було все дуже, Іра, професійно. До речі, воно є в архіві Волинське телебачення знімало дуже класний ролик про це. І його навіть можна подивитися. Там були і чорти, і смерть, і ангели. І, ну, кажу, може, це не скромно, але навіть якщо сьогодні на це глянути, на цей вертеп, навіть сьогодні це буде професійно. Це не скажеш, це зробили незрячі люди.
Книжка Джоан Роулінг потім оселилася де? Яку ви таки надрукували? Де вона? Куди вона поїхала?
Вона поїхала по всій Україні.
І в Крупу поїхала.
І в Крупу поїхала також. І, ну, ми в першу чергу, звісно, ті книжки, всі, які ми друкували і тоді, і зараз друкуємо, в першу чергу вони розміщують, ну, вони по Волині направляються, а потім вже і для всієї України також. Я навіть...
Наскільки ви закрили потребу? Наскільки ви допомогли дітям, щоб вони мали змогу читати художню літературу цим проектом?
Ну, я думаю, що покрили, тому що вдячність ми відчували, нам ну, тоді ще не були так соцмережі розвинуті, але люди дзвонили, дякували і дякували за книжку. Я думаю, ну, розумієте, я вважаю, що потребу і досі не закрита, тому що, на жаль, але проблема з друком книг шрифтом Брайль і з такої літератури, вона є і по сьогодні. Тому що я вважаю, що ми взагалі не закрили цю проблему. І вона не буде закрита, на жаль, довгий час.
А що для цього треба робити? Можливо, хтось дійсно нас почує і доєднається, і, можливо, створять якийсь проект.
Вони і зараз є ті проекти, але я вважаю, що друк книг... Знаєте, якщо в Західній Європі можна книгу шрифтом Брайля купити, ну, якщо не в будь-якому, то в магазинах книжкових, наскільки я знаю, не бачив, але наскільки мені розповідали, то в Україні не те, що купити не можна, в Україні книги шрифтом Брайля є, ну, якщо не великим дефіцитом, то дефіцитом художня література є так точно. Так, якщо порівнювати 2009-2010 рік і 24-й, то ця ситуація значно змінилася завдяки людям небайдужим, які друкують такі книги, там які Брайль Студіо, це ми, Харківська друкарня Ботенко, Оксана Потимко друкує у Львові, друкують Антологія в Києві, і дуже-дуже ще є друкарні, які друкують. Але, на жаль, цього недостатньо. Що для цього потрібно? Мабуть, державне фінансування треба збільшити. Наприклад, Луцька міська рада для цього робить дуже багато. Це я кажу, ну, не тому, що там похвалити, а реально вони нам фінансують, ну, стараються фінансувати для того, щоб ми друкували, там обмежений бюджет, звісно, звичайно, у нас, але для того, щоб ми друкували книги і для Луцька, і для України загалом. Да, в нас тиражі не дуже великі, але ми стараємося забезпечити і Луцьк, і Волинь, і всю Україну. І я за то дуже дякую Луцькій міській раді. І ми зобов'язались, хоча вони нас про це не просили, але раз ми від них таку волю відчуваємо, таку ініціативу, ми, знаєте, що робимо, Іра? Ми друкуємо, робимо акцент на письменниках, поетах Волині. Ми друкуємо Йосипа Строцюка, Катерину Теліпську, Ольгу Боярчук, Віктор Гребенюк. Я просто боюсь когось забути. Друкуємо їхні книжки, і люди читають про Луцьк, і люди дізнаються, люди, зворотний зв'язок є. Хотів сказати фідбек, але треба українські слова говорити.
Правильно. Ви знаєте, ми заговорили якраз за Луцьку міську раду.
<laughs> Вот.
Один із проєктів, який, мені здається, тут не оминув співпраці, це озвучка в маршрутках. Ось ця історія, наскільки громадський транспорт став говорити про зупинку саме завдяки вам?
Я можу. Ви користуєтесь громадським транспортом?
Так.
Часто?
Не дуже, але користуюсь.
Ну, ви коли їдете, ви як часто чуєте? Ні, я просто питаю, мені просто цікаво, як от людина без інвалідності, яка не зацікавлена особа.
Тролейбус я чую. Тролейбус. От тролейбус я чую і завжди так дослуховуюсь, думаю, а яким голосом, і хто це міг озвучити з моїх колег? Я завжди собі ставлю це запитання.
Це, здається, Настя Передрій, якщо я не помиляюся.
Так, один із цих голосів, я з вами згідна.
Так.
Але мені, знаєте, навіть коли дитина десь там повертається зі школи і засиділася в телефоні, вона от, можливо, ту зупинку не пропустить, тому що почує.
Так, я розумію. Угу. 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 А тому я і кажу, що це не тільки для нас треба, а й для людей без інвалідності, і для дітей, як ви кажете, і для людей, які міста не знають.
Так.
І просто коли зима, все заліплене там сніг, тим інієм, да, і ти не видиш, що то воно таке, а ти чуєш, коли треба виходити.
Інієм на вікна.
Ситуація, знову ж таки, покращилась, навіть значно покращилася, але вона все одно недосконала, на жаль. На жаль, немає взагалі в нас зовнішнього оповіщення. Коли спрацьовує на відкривання дверей, коли ти заходиш і стоїш на зупинці, перед тим, як зайти, ти чуєш напрямок руху маршруту. Цього, на жаль, немає. Тобто воно є, але Сітікар зробило це ну, дуже недбало. Вони це зробили, тобто ця інформація лунає всередині тролейбусу. Я кажу, слухайте, а для чого вона всередині тролейбусу? Тобто вони зробили тут на відчепися. Я їх критикую, я маю це сказати, може і в ефірі, тому що я їм це казав в очі. Вони це не змінили, вони кажуть, що вони там технічно. Я не знаю. Ну, хай би вони попробували закритими очима пройтись. Я їм це пропонував, вони типу морозяться, кажуть, що ну, це не входить в їхні. Ну, окей, добре.
А розумна зупинка могла би це озвучувати?
Та, розумна зупинка. Бачите, я не знаю, наскільки це технологічно, але я думаю, що можна було. Я думаю, що якщо вони зробили, наша влада розумну зупинку, вона геть не є інклюзивна, тому що вона для незрячих взагалі є недоступна. Мій супроводжуючий мусить дивитися, коли приїде та чи інша маршрутка. А воно має працювати, щоб я це сам міг послухати. Або з якимось пристроєм, щоб я не тиснув кнопку.
Або натиснути на щось і прослухати, що буде їхати.
Да. Вона є розумна зупинка, вона недоступна для незрячих взагалі. Але ситуація з транспортом, да, я мушу визнати, вона є кращою, хоча й далеко не досконалою. В багатьох містах немає того, що є в нас. У нас більшість транспорту мають зовнішнє оповіщення, але внутрішнє немає ні тролейбуси, ні маршрутки, на жаль.
На жаль.
Да.
Знову ж таки, я надіюся, що хтось почує це по той бік екрану, аби зробити цю ситуацію ліпшою. І ви от знову ж таки сказали про супроводжуючого. Співпраця навіть з центром зайнятості для того, аби мати кожному незрячому свого супроводжуючого, була довгі роки перед цим інтерв'ю. Як зараз ситуація?
На Волині, дивіться, на Волині такого не було, що кожен незрячий мав свого супроводжуючого. Хіба, можливо, ті, хто працюють десь там на УТОСах, і то, здається, цього не було. В нас Іра, 2011 року ми одні з перших, ну, точно не перші, там Харків, здається, був перед нами, ще, можливо, хтось. Ну, Харків точно був перед нами. Але ми одні з перших, хто в 2011 році запустив службу супроводу незрячих. Цей проект діє по сьогоднішній день. І слава Богу, що ми зараз працюємо без центру зайнятості, хоча я нічого не маю проти центру зайнятості, але там просто умови співпраці були не дуже нам підхожі. Тобто ми мусили час від часу міняти супроводжуючих, тому що ми їх брали, нам центр зайнятості їх давав як на громадських роботах, і треба було їх міняти там раз, здається, в півроку чи в 4 місяці, там треба було поміняти. Зараз у нас фінансує повністю Луцька міська рада цей проєкт, і ми зараз самі беремо людей і на роботу, ми за цих людей шукаємо, да, інколи нам центр зайнятості допомагає, інколи ми самі знаходимо. У нас, ну, є двоє людей, це, на жаль, є мало, ми би хотіли, щоб було хоча б троє, але я не знаю.
Двоє супроводжуючих, які отримують гроші.
Двоє супроводжуючих отримують кошти, плюс незрячий диспетчер. Тобто людина дзвонить, наша незряча, яка хоче замовити супровід, от, вона дзвонить до незрячого координатора служби супроводу або диспетчера, от, дзвонить, і та людина надає супровід тому, хто його потребує. Двоє, да, Іра, вас це здивувало, і аж двоє супроводжуючих на всіх незрячих.
Двоє.
Це дуже мало.
А скільки є, от умовно, от вся, навіть не скажу громадська організація, вся аудиторія, яка потребує супроводжуючих?
Дивіться, ми надаємо супровід не тільки членам, <laughs> навіть не так, ми надаємо <clears throat> супровід не лише членам організації. Ми надаємо супровід незрячим Луцька, Волині і навіть тим з України, хто приїжджає в Луцьк.
Туристам, які приїжджають.
Тобто, щоб ви розуміли, кожен день ми обслуговуємо від, ну, мінімум 3 до 6 або декуди навіть 8 людей. Уявіть. Тобто двоє наших супроводжуючих мають по 3 або по 4 виходи. Тобто по 3, по 4 людини. Можете додати. Я зараз не хочу вдаватися в статистику, я і без неї прийшов, я не хочу бути голослівним. Але кількість тих, кому потрібен супровід, він є дуже великий. Він дуже великий. Я буду піднімати питання перед міськрадою. Я їм, по-перше, дуже вдячний, що вони повністю фінансують цей проект. Буду піднімати, щоб, ну, видавали ще супроводжуючі нам дали, тому що це дуже складно насправді. Хоча це краще, ніж нічого. Незрячі беруть супровід, їм потрібно там кому в магазин, кому в аптеку, кому навіть на ринок супроводжуємо, в департамент соціальної політики, заяву написати, все інше. Тобто це дає навіть, знаєте, змогу незрячій людині бути незалежною. Я боюся собі навіть уявити, що Було б, якби не було супроводу. Це було б взагалі жахливо. А тим більше зараз в час війни.
Ви знаєте, от одразу на продовження ваших слів, час війни, коли ми з паном Віталієм до початку цього інтерв'ю сказали про те, що, на жаль, незрячих військових, які повернуться до нас у наше вже мирне життя після перемоги, буде більше. І супровід, мені здається, тут вкрай потрібен. Чи ви не бачите цю ситуацію, яка буде настільки потребувати зараз допомоги?
Іра, чесно, я собі навіть боюся уявити, я не знаю. Це буде катастрофічно збільшуватися. Я вже навіть з міськрадою, з Ігорем Ігоровичем говорив на цю тему. Це буде створюватись хаб, і це дуже правильно. Наша громадська організація теж буде тримати контроль над цим питанням і будемо надавати допомогу. Тут, я думаю, тут треба і супровід, тут треба і... Та в першу чергу, коли людина втрачає зір, з нею треба просто навіть поговорити. А люди, які втрачають, вони навіть подекуди не хочуть йти на перший контакт. І нам треба дуже багато зусиль треба прикласти, щоб знайти таких людей. Я в себе на ефірі спілкувався з одним таким воїном, який втратив зір. Та він каже, що я дуже довго шукав тих, сам шукав людей, які мені можуть допомогти. А ви уявіть, а більшість людей вони шукати не будуть, вони закриються. І тобто їх потрібно, щоб держава шукала таких людей. І є така Олеся Перепеченко, вона, я з нею теж мав ефір, він є на YouTube-каналі Insider Media, можна переглянути. Вони проводять інклюзивні такі табори для військових. І це одні з першопрохідців, хто займається такими людьми. Але це є дуже мало, такими людьми повинна держава опікуватись. А держава, ну, я не хочу судити, але наскільки я розумію, державі тільки потрібно, коли людина йде на війну, а далі, ну, тими людьми теж треба займатися. І це не є якесь опадничество, це є реально те, що я бачу. Ми повинні займатися такими людьми, і ми повинні ними опікуватись. Ми, як громадські, я хочу завдячуючи вам, цьому майданчику, я хочу звернутися до тих людей, які от втратили зір і мене будуть чути, до їхніх близьких, родичів, знайомих. Будь ласка, звертайтесь до нас, Генерація успішної дії, Віталій Ткачук, я є в Фейсбуці, мій номер телефону є в відкритому доступі. Дзвоніть, звертайтесь, ми чим зможемо, тим допоможемо.
Ну, ви знаєте, тут найперше, що ви сказали, це дуже боляче для всіх. Допомогти не закритися. Ви готові, от я одразу запитаю, от ви готові допомагати таким людям? Особисто ви своїм прикладом, своєю такою натхненням, життєдайністю, яку ви готові дати навіть своїм голосом.
Та звичайно, то, що знаю, Скажімо так, надати першу медичну, ну, знаєте, як медики дають першу допомогу, ми можемо першу допомогу.
Так, так.
Щодо далі, можливо, ми когось направимо там на навчання, можливо, ми комусь допоможемо, хто ми будемо бачити, там, що людину там цікавить там якісь курси, ми будемо допомагати далі. Ну, першу допомогу ми 100% надамо, і ми знаємо, як це робити.
Ви знаєте, про безбар'єрність сьогодні говорять усі і всюди, особливо після проекту Олени Зеленської. Про це почали говорити скрізь. І безбар'єрність почала потрошки заходити в наше життя. Вона почала з'являтися у всіх вимогах, доступах до будівель, до приміщень. І тепер побудувати будь-що без цього проекту нереально. Але я вас запитаю, наскільки безбар'єрність в період війни стала реально безбар'єрною? От як ви думаєте?
Знаєте, щодо ініціатив Зеленської, знаєте, Зеленський далеко, ми десь тут. І я не можу давати оцінку, я десь мало їжджу, але мені здається, що ця безбар'єрність на рівні державному, вона більш декларативна, ніж реально працює. Хоча дуже добре, що ці теми піднімаються, це вже плюс. Але я можу говорити про, ну дивіться, ну, от безбар'єрність. Якщо Зеленська говорить про безбар'єрність, чому, коли я включаю телевізор, фільми з аудіодескрипцією їх, ну, серіалів, які там ми дивимося, там українських, чому вони є недоступні для нас? Чому цим займаються знову ж таки громадські організації і роблять додатки, роблять, озвучують фільми, вкладають це, ну, кошти, там виграють гранти. Чому це не робиться на рівні держави? Перше. Друге, чому коли <clears throat> ми говоримо про безбар'єрність, чому от зараз запроваджена інклюзивна освіта? Чому знову ж таки цю всю безбар'єрність запроваджує громадські організації, а не та сама держава? Люди кажуть, що ми там запроваджуємо інклюзивне суспільство. Я за інклюзивне суспільство. Але чому школа, куди потрапляє незряча дитина, абсолютно нічим не забезпечена? Ну, зараз вже, може, ситуація покращена, але вона була дуже жахлива декілька років тому. Тобто, ну, тут більш питань, ніж відповідей. Я за безбар'єрність, я за те, щоб вона була, але я, ну, просто вважаю, що вона повинна якось підкріплена більше бути діями, аніж декларативною. Ну, якось так скажу.
Але я знову ж таки тут до влади, ми багато сьогодні апелюємо до влади. Місцева влада, наскільки я от собі так почула, іде на контакт, так, вона йде, але потрібно, щоб більше дослухалися. Можливо, всіх перевдягнути, зав'язати всім очі.
Звичайно.
От ви говорили про експерименти з на той період секретарем, нині міським головою.
Да.
Якщо це спробувати, знаєте, нещодавно на візках пробували приїжджати зірки на кріслах колісних, так, зірки шоу-бізу, які пробували інспектувати наше місто.
На кріслах колісних. Угу. Угу.
Це теж дуже класний соціальний проект. А якщо всім спробувати зав'язати ці очі, аби вони відчули цю безбар'єрність на собі, можливо, тоді був би кращий фідбек, на вашу думку?
Ви знаєте, я думаю, що тут є теж дві сторони медалі. З одного боку, це часто сприймається як типу концерт, спектакль, на що ви це робите, якщо воно все одно нічого не зміниться.
І я не знаю, чи це би змінило, але то, що це би заставило задуматись, це 100%. Ви знаєте, і це, звичайно, людина, яка це зробить, чи сяде на крісло колісне, чи зав'яже собі очі, вона по-любому вона знає, що вона може ту пов'язку зняти, і вона повернеться навкруги своя, і вона буде все бачити і все розуміти. Але щось таке перевернеться. Навіть от тоді Ігор Поліщук, він сказав, що да, ну, мені було складно пройти день. І це, бо це реально складно. Не кожна людина зав'яже очі і буде там працювати. Тобто це реально складно. Я вважаю, що це повинно працювати, але головне це, очевидно, не зав'язувати очі, тому що це було справді як соціальний експеримент, це було до певної міри як гра. І це, що роблять зірками, це дуже треба, і це дуже потрібно, і це треба робити. Але я думаю, що свідомість поміняє, головне не це. Головне, потрібно, ну, я думаю, рецептом успіху це буде, щоб держава звертала на це увагу, бо вони ж це знають, що і держава, і міська влада, вони повинні це робити. Плюс, ну, кожен повинен робити на своїх місцях, щоб людям з інвалідністю легше було реалізуватися. Роботодавці. Тому що ви що думаєте, що як людина з інвалідністю прийде на роботу влаштовувати, їй не візьмуть на роботу зразу. Вона повинна довести, що вона не верблюд, що вона вміє працювати з комп'ютером, що вона може працювати з телефоном, що вона може виконувати ту роботу, що вона може бути класним програмістом, журналістом і таке інше. А це, повірте мені, не кожен там відповідальний бізнес візьме людину з інвалідністю на роботу. Тобто тут дуже багато є моментів, які ми повинні долати ці стереотипи, що людина з інвалідністю може бути конкурентно здатна.
Як вам вдається поєднувати громадську роботу?
Зато з якими ви гостями говорили, я ще з такими гостями не говорив.
Ви поєднуєте громадську роботу з роботою журналіста і ведучого. Як вам це вдається?
Дивіться, Іра, насправді в мене була, як я це кажу, мечта ідіота, вибачте за такий цей, ну, добре, мрія ідіота. Я колись в дитинстві хотів бути радіоведучим. Я навіть собі спав і бачив себе, як я от відкриваю радіостанцію, як я програми, ну, веду. Я колись дуже любив, дуже в 90-х роках я слухав радіо, я хотів, ну, як мінімум, бути радіоведучим, а як максимум мати свою радіостанцію. Ну і я думав, що це не здійсненно, тому що я не бачу, кому я треба з такими от мріями. А потім, ну, якось це все склалося, я навіть вже забув про ту свою мрію, тому що в мене і дикція не дуже, тому що я трохи картавлю і <laughs> таке інше. Але Бог почув мої мрії, і мрії мають здатність матеріалізовуватися. Як мені це вдалося? Ну, очевидно, знаєте, очевидно, не вдалося б, якби люди ну, не знали особисто нашої громадської організації, мене особисто, ну, мені повірили, що я можу це робити. Дали мені шанс, бачили, що це виходить, ну, спочатку, мабуть, гірше, зараз, очевидно, краще, тому що я самоучка, я не маю освіти відповідної журналістики, я не маю поставленого добре голосу, я не маю Навиків таких, ну, мабуть, як ви, тому що ви вдовше в професії, ви маєте якусь освіту, очевидно, журналістську, не знаю, спеціалізовану. Я її не маю. Я набивав, власне, я це робив на рівні і роблю на рівні відчуттів. А зараз мені більше користуюся порадами, не цураюся, коли мені радять, коли кажуть: "Віталік, ти заголосно кричиш, можливо, тихіше говори до гостей". Я трохи емоційно <laughs> працюю. Я набив собі, я не знаю, ну, як мені спілкуватися з людьми, тому що все в пам'яті тримати я не можу, тому що можу щось забути, щось це. Я беру собі, сам готуюсь до ефірів, користуюсь шрифтом Брайля, я собі накидаю шрифтом Брайля приблизний список питань. Я можу від них відхилюватись, можу не відхилюватись, можу, але я мушу це мати перед, ну, тому що я ніякими суфлерами не користуюсь, я не можу користуватися ніякими підзвучками, ну, як це ви користуєтесь, професійні ведучі, ви все одно маєте якісь заготовки, очевидно. Чи на папері, чи десь на суфлерах, але мають журналісти, наскільки я знаю, мені розказували. Та, чи ви мені, ну, мабуть, не заперечите, щось є таке у вас.
Я не маю сьогодні, крім вашої посади, жодної підказки.
Ну, ні, ну я розумію, ну, але коли ви запрошуєте, ви, очевидно, маєте, ну, я маю на увазі вас особисто, ну, щось, пишете щось таке.
Так, щось раптом пишемо, буває, якісь аркуші.
От, я нічого не маю. І тому таким я користуюся. Чекайте, ви щось питали, а людей, да, я людей знаходжу, деколи часто густо їх задовбую, тому що не кожен відповідає зразу охоче, їм треба деколи нагадати, деколи попросити, деколи написати декілька лишніх разів. Але от, ну, вдається, вдається.
Ви знаєте, на сам кінець, просто от вже інтерв'ю наше добігає до завершення. Слово «вдається» – це те, що дає силу нам прокидатися і йти робити ті справи щоденні, які кожен по той бік екрану робить. Для того, щоб вдалося тим, хто, не дай Боже, закрився в собі, хто, можливо, боїться подолати ось ці стереотипи, тому що ви долали ці бар'єри, коли збиралися на той же Світязь.
Угу.
Що би ви сказали глядачам по той бік екрану, щоб воно вдалося? Що для цього потрібно?
В першу чергу треба, як би це банально не звучало, повірити в себе. Раз, не соромитися своєї незрячості. Два, тому що це найгірше, що може бути в житті. Три, ну як такого, бачите, рецепту нема, це я імпровізую, я ж не знав питань, <laughs> які ви запитаєте.
А це якраз ваша порада буде для всіх.
Да, та очевидно, та йти вперед попри всі невдачі, а їх буде дуже багато. І в вас, і, ну, маю на увазі вас, в тих людей, які починають. Але як це без невдач? Кожна невдача, кожне падіння, ти падаєш, потім встаєш і знову йдеш. Тобто падати, щоб знову вставати і йти далі. І все. І я більш ніж переконаний, що, ну, все, що ви собі запрограмуєте, воно вдасться. Ну, якщо не відразу, то згодом. Але знаєте, я тут такі мудрі слова говорю, та сам деколи розпачаю, та часто в мене теж бувають хвилини відчаю. Слухайте, дехто пише в коментарях, але ви молодець, ви та-та-та-та, такі ніколи, ви такі всі на позитиві. Та я кажу, та слухайте, ні, то часто густо і в мене вони бувають.
Ну, це знають близькі люди, знають і депресії. Та це все буває, але просто потім якось ти знову падаєш, встаєш, йдеш і щось плануєш, і далі падаєш, далі знов встаєш, піднімаєшся і йдеш. І так проходить життя. Ну.
Ви знаєте, саме з такими словами мені хочеться сказати, що ось таким життєствердним сьогодні зверненням до усіх не боятися падати, вставати і йти далі. Йти далі усім нам до перемоги. У всіх визначеннях цього слова. Саме з такими словами ми завершуємо інтерв'ю з Віталієм Ткачуком, головою Волинського осередку Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору, «Генерація успішної дії». Пан Віталій, дайте руку вперед. Я вам дуже хочу потиснути руку, як і кожному, хто був у мене в ефірі.
Дякую.
Я вам дякую ще раз за цю розмову.
Дякую.
Мене звати Ірина Кудря. Додивіться це інтерв'ю, послухайте для себе ті інсайди, які можуть зробити життя усіх в цьому соціумі кращим.
До побачення.